Мене звати Аніта Мороз. Я студентка першого курсу кафедри музики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Саме такими словами розпочався мій творчий шлях на кафедрі музики, де я навчаюся вже 4 роки. У моєму житті музика відіграє важливу роль. Вона надихає і заспокоює. Музика змушує замислитися і краще пізнати себе. Тому, коли постало питання, куди йти навчатися, я точно знала, чого хочу та про що мрію. За час мого навчання я прийняла участь у багатьох проектах. Також вже 4 роки я співаю в студентському мішаному хорі «Резонанс». А ще співаю в студентському ансамблі «Буковиночка». Нещодавно разом із Тетяною Пилипюк та Вікторією Пендюр ми створили тріо «Мрія».
Не сходило вранці сонечко, хтось постукав у віконечко, віконечко відчинялося, я молода дивувалася.
Чималий досвід роботи із дітьми я здобула, проходячи практику у комунальній бюджетній установі «Музична школа номер 4» міста Чернівці. Своє навчання я паралельно поєдную із роботою і вже маю досвід роботи музичного керівника із дітками у дитячому садочку номер 53 міста Чернівці. До вашої уваги невеличкий фрагмент моєї роботи.
А ще я приділяю увагу не тільки колективному виконанню, але і сольному.
Кажуть, що для щастя треба народитися в сорочці, а мені як манна з неба ці слова людські пророчі, бо моя сорочка з роду, наче писана співанка, і на щастя, і на вроду українська вишиванка, бо моя сорочка з роду, наче писана співанка, і на щастя, і на вроду українська вишиванка.
Також беру участь у різних благодійних концертах, де разом із волонтерами збираю кошти на допомогу ЗСУ. Також я є призеркою різних всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Але це ще не кінець, це тільки початок. Дякую за увагу!